Газопостачальники впроваджують вимоги Євросоюзу. За нововведенням одна компанія не може проводити і видобування, і постачання природного газу. Тепер обов'язки розподілили між «Хмельницькгазом» та новою компанією «Хмельницьгаззбут». Як кажуть представники і тих, і інших, такий розподіл не вплине на функціонування газотранспортних послуг.
Практично всі питання все одно залишаються на ПАТ «Хмельницькгаз». Все одно, скажімо, постачальник буде просто вести розрахунки, контролювати заборгованість і тому подібне, а розподільче буде і транспортувати природний газ, буде обслуговувати газовикористовуюче обладнання, ремонтувати, повіряти лічильники, тобто практично всі функції основні залишаться на «Хмельницькгаз».
Хоча населенню прийдеться переукласти договори про надання послуг з новою компанією. Йти самими в газконторам людям не прийдеться. Контролери та працівники компаній обійдуть кожного, а обійти потрібно буде близько 400 тисяч споживачів. Список документів на оформлення нового договору зменшили.
Своїм споживачам на тих рахунках, які ми понесемо їм в липні місяці, на першій сторінці буде надруковано інформація про його розрахунки, про показники, на другій сторінці буде йому дана інформація, що він нам повинен підготовити для переукладення договору. Паспорт, код, свідоцтво право власності.
Оплату за використаний газ люди сплачуватимуть не за звичними абонентськими книжками. Кожного місяця контролери носитимуть квитанції на оплату.
Книжок з 1 липня вже не буде. Но це не значить, що якщо споживач, якщо заплатив по книжці, його платіж нікуди не дінеться. Но ми, скажімо так, плавно відходимо від книжок, і всі наші споживачі з липня місяця будуть розраховуватись з нами по розрахункових квитанціях, де буде зазначені вже повністю всі реквізити, показники.
На червень цього року борг за спожитий газ на Хмельниччині становив близько 70 мільйонів гривень. В компанії кажуть, високі тарифи вперше призвели до великої заборгованості у літній період. Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».